Хотів би, щоб ми сьогодні з вами поговорили про те, що захоплює людину, мучить її, людина страждає, стає одержимою і навіть може в цьому гинути, не розуміючи, наскільки це є важкий гріх. Ще до створення видимого світу, ангел самий найкращий, який відповідав за матеріальне всевидиме творіння, він побачив, наскільки все прекрасне, і він може бути кращий, як Бог. Що йому завадило? Від чого він почав супротивитись і підмовив інших супротивитись Богу? Заздрість. О, про цей гріх я хочу поговорити. Заздрість. Дуже багато є таких, які навіть вважають, навіть і ми, священники, що це гріх такий собі. Ну, подумаєш. Але дивіться, позаздрили ті злі духи, яких Бог відкинув в місце далеке від Бога. Ми говоримо, це пекло. Позаздрили людині, що вона може жити з Богом вічно, в добрі, в любові, бо Бог створив людину для щастя і любові. Жити з Богом, бути богоподібною. Що робить сатана? Через заздрість до людини, що, мов, вони вищі, безтілесні духи, а людина нижча. Що робить сатана? Правильно. Він входить в змія і підмовляє людину, щоби людина впала, щоби людина згрішила. І людина це робить. Людина це робить. І приходить смерть через заздрість. Каїн і Авель приносять жертву. Хіба Авель винен в тому, що його жертву Бог приймає?
Бо полюбив Бог Авеля і приймає його жертву. І що робить Каїн? Бог навіть попереджає його. Що робить Каїн? Із-за заздрості Каїн вбиває Авеля. Приходить Ісус Христос, Син Божий, проповідує. За ним ходять багато людей. Ви ж дивіться, в той час храм, Єрусалимський храм, великий, прекрасний храм, де такі красиві одягнуті священники, де вони приносять жертву, де вони вважають, що всі тільки повинні бути тут і ходити до них. І якийсь там прийшов Христос, ходить, проповідує, і за ним ходять тисячі народу. Навіть випадок нагодування хлібом, 5 хлібів і 2 рибини, Христос годує їх. Вони 3 дні не їдять. Бо чому? Чому вони йдуть за Христом? Вони отримують ту велику благодать від Нього, благословіння, милість, допомогу, підтримку. І йдуть за Христом. Що книжники, фарисеї, законники завидують і вирішають вбити Христа. Із-за чого? Із-за заздрості. Книга Еклезіаста, 4 розділ, 4 вірш. І я бачив весь труд та весь успіх вчинку людини, що викликає заздрість один до одного. І це марнота та ловлення вітру. Викликає заздрість, тому що в одного є, а в іншого немає. Апостол Яков, 3 розділ, 13-16 вірш. Хто мудрий і розумний між вами? Доведи це, що ти розумний і мудрий. Доведи це на ділі добрим поводженням з мудрою лагідністю. Але якщо у вашому серці ви маєте гірку заздрість, і сварливість, то не хваліться і не говоріть неправди проти істини. Це є не та мудрість, яка сходить зверху, але земна, душевна, бісівська. Бо коли ти маєш заздрість, це є бісівська мудрість. Тобто апостол Яків говорить, що заздрість від демонів, від бісів.
Бо де є заздрість і сварливість, там безладдя і всяке лихо. І ви знаєте, от як подумаєш, що дійсно може от в своєму житті я одного разу пішов з друзями ловити рибу. І я думав, взагалі-то нібито заздрості немає. Я думав, що це, щось таке, воно мене не стосується. Но як я бачив, що там вони, їм клює, і вони тягнуть рибу, і ти відчуваєш, як в тебе тут щось, от щось є таке, що ти думаєш, стоп, невже це стосується мене? І багато є таких людей. От візьміть навіть теперішній приклад. І за чого цей карлик пішов на Україну? І за заздрості. Чому? Бо українці почали розвиватися, мінятися, відчувати своє життя, вільне життя, будувати свою державу, піднімати свою мову, розвивати свою мову, розвивати свою державу, розвивати свою економіку. Заздрість. Людина дуже рідко визнає цей порок. Дуже рідко. Вона може каятися у всяких гріхах, але от про те, що в неї є заздрість, це таке. Ми кажемо, що це біла заздрість. Я тобі дуже так приємно біло заздрю. Ні. По-російськи, якщо сказати зависть, завидує. Це можна це слово поставити дефіс і сказати зависть, це ненависть. Це я хочу, щоб було в тебе погано все. І якщо в тебе буде погано, от тоді я прийду і тебе пошкодую. Я тоді прийду і скажу тобі, ой, ти такий, така бідна, а може тобі чимось допомогти? Бачиш, я от вище тебе, в мене все краще, ніж у тебе. Добре, коли приходить заздрість? До кого приходить? Де приходить ця заздрість? Там, де є успіх.
Там, де є успіх, там приходить заздрість. Ті всі, що успішні, дуже часто вони починають гордитися. Вони починають, в них появляється гординя. От я такий, от я вже можу. В Путіна це, в Росії це. От ми вже володіємо всім світом, у нас купа грошей. Ми можемо все. Так, вони сьогодні впливають, вони сьогодні багато роблять, але Господь противиться цьому. І їхній вплив і ненависть все зменшується, і зменшується, і зменшується. Тільки нам з вами треба дуже віри і молитви. Дуже вірити і молитви. І тоді ще Господь більше торкнеться їм. Як Господь сказав? Відпусти, помста – це моя справа. Помста – це моя справа. Заздрість приходить там, де успіх. Людина успішна, в людини все добре. І ми починаємо думати, ох, в нього так, а в неї от таке все прекрасне, в них в сім'ї добре, а в мене в сім'ї там щось не так. А от там вони роблять щось таке, що от я цьому завидую. І тут же ж починається оця бісівська ненависть, прокляття, яка з'їдає саму людину, а потім людина починає робити все для того, щоб все зруйнувати. Хто дає успіх? Бог дає успіх. Тільки один Бог дає успіх. І ми часто молимося: Господи, благослови моїх дітей, благослови моїх внуків, благослови мою роботу, благослови моє служіння. Ми молимося і просимо цього успіху. Але чому приходить заздрість до тих людей, які не мають? Є такі люди, які нічого не мають, а в них страшна ненависть і заздрість. Чому? Бо вони не вміють дякувати Богу. Богу треба дякувати за все, що в тебе є. Дякувати. Не ти це робиш, а Бог тобі дає. Бог тобі дає розум, Бог тобі дає вміння, Бог тобі дає розуміння, Бог тобі допомагає людьми, які тебе оточують. І все це не твоє. Це Боже. І найбільша біда в тому, що хто вражений оцією сатанинською завістю, він ніколи тобі не допоможе. Він ніколи тебе не підтримує. Він буде ще робити дуже скрито і підло для того, щоб тебе знищити. Тому, дорогі, на сьогоднішній день ми повинні з вами кожний собі послідкувати за собою. Чи є в мені оцей сатанинський порок?
Чи є в мені оцей великий і страшний гріх, в якому я навіть і ніколи не каявся і не каялася? Чому? Бо вважав, що це не є гріх. А ви ж дивіться, з чого почалося. Безтілесні духи спокусили першу людину. Що ми маємо зараз? Смерть. Із-за заздрості. Тому, дорогі, на сьогоднішній день дуже важливо, дуже важливо, щоб ми слідкували за своїм розумом, за своїм поглядом, за своїми думками, за своїми діями, щоби не допомагати лукавому, тому що він старається працювати через нас, для того, щоб ми робили зло, а він від цього тішиться. А зло, що робить, руйнує. А Бог що хоче, щоб ми були щасливими і все було у нас добре. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, що 10 листопада у нас буде поїздка в Київ на загальну велику молитву в Києво-Печерській лаврі. Києво-Печерській лаврі. Якщо ви хочете поїхати помолитись разом з блаженнішим митрополитом Епіфанієм, багатьма єпископами, запишіться у свічниці. Виїзд о 5:45 вранці. Також нагадую вам, що оця субота, яка буде, субота 2 листопада, 2 листопада це в нас велика Михайлівська поминальна субота за всіх спочилих від віку. Слава Ісусу Христу!